Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Давно ми з вами не бачились, не чулись. Сподіваюся, що ви не забули, як я виглядаю. Насправді причина моєї відсутності дуже проста. Зараз в мене багато роботи і звідси дуже мало вільного часу. Як ви знаєте, я працюючий блогер, і в мене є ще, окрім Ютуба, основна робота. На роботі зараз дуже такий насичений період, насичені робочі дні. І здебільшого відео я знімаю, коли я вихідна, а зараз в вихідні дні мені потрібно відпочивати, тому немає сил, щоб знімати відео. Сподіваюся, що десь тиждень-два і цей активний період закінчиться. І тоді я вже повернусь до вас з тією регулярністю, яка була до цього. Тому дочекайтесь, будь ласка. Нарешті закінчилась зима, якою нас так лякали. Ми дочекалися весни, з чим я хочу вас і привітати з початком весни. Весна – це моя улюблена пора року. Весною прокидається природа, все навкруги оживає, зеленіє, повертаються пташки, і мені здається, що весною розпочинається якесь нове життя. Але зараз весна поки що тільки на календарі, за вікном зимова ще погодка, прохолодно, дуже мало сонячних днів і дуже вітряно. Моя шкіра дуже реагує на вітер, тим паче, що в мене чутливий тип шкіри, і я помітила, що після того, як я повертаюсь з вулиці, то шкіра на обличчі береться такими плямками червоними, ну, тобто стає нерівний тон шкіри. І для боротьби з цією проблемою я собі замовила новий догляд за шкірою обличчя. Сьогодні хочу вам про нього розповісти, тим паче, що ви дуже часто в мене питаєте, чим я користуюся з декоративної косметики, з доглядовою. Тому сьогодні розповім вам про ось ці продукти. Одразу скажу, що замовляла я ці продукти на сайті Cosibella. Cosibella є представником косметики світових брендів в Україні. Вони є офіційними представниками таких брендів, як The Ordinary, Timeless, Cosrx, Paula's Choice та інших. Також мають власний бренд SkinTra. Cosibella представлена ще у п'ятьох країнах Європи.
Це Польща, Німеччина, Угорщина, Чехія та Словакія. Також є опція доставки з Польщі в інші країни Європи. Замовлення в Україну приходять з Польщі новою поштою і можуть йти десь дев'ять-чотирнадцять днів, але, як показує практика, то може бути і набагато раніше. Всі посилки запаковуються в еко-упаковку, тобто картон, папір, скотч, листівка, все еко і навіть наповнювач. До речі, цей наповнювач розчиняється в звичайній воді. А ще немаловажно, що компанія Cosibella допомагає Україні в такий складний час і співпрацює з благодійною організацією Фонд Маша. Ми всі також можемо долучитися до допомоги, бо кожне зроблене замовлення підтримує фонд, який допомагає жертвам війни в Україні, і кошти йдуть людям, які постраждали під час війни. Отже, перший продукт, який я хочу вам показати, це ось така гідрофільна олія. Олія корейського бренду iUNIK. Дуже делікатно очищує шкіру. В формулі цієї олії дев'яносто чотири відсотки натуральних олій. Активні компоненти – екстракт календули, який заспокоює та захищає від подразнення. Соняшникова олія має протизапальну і заспокійливу дію. Олія жожоба зволожує шкіру, регулює вироблення шкірного сала. Також є масло макадамії, яке підтримує процес регенерації, і масло іланг-ілангу, яке регулює роботу сальних залоз. У мене чутлива шкіра, але в Т-зоні вона а, жирна, тому ця олійка ідеально по складу підходить саме для мого типу шкіри. Але я читала, що вона підійде також до будь-якого іншого типу. До цього я ніколи не користувалась гідрофільною олією. Якщо мені треба було зняти макіяж, то я одразу це робила засобами для вмивання. Але після того, як я собі купила дуже водостійку туш, то мені доводилося ще підтирати очі міцелярною водою, і все одно були під очима залишки туші. А ось гідрофільна олія працює дуже класно, на сто відсотків, після неї не залишається ніяких залишків косметики, тому це мій топ, прям я закохалась в цей засіб, дуже вам рекомендую. Звісно ж, після використання гідрофільної олії обов'язково треба вмиватися.
Для цього в мене є ось така пінка, теж від корейського бренду, який називається Pyunkang Yul. Ця пінка містить у складі екстракт центели азіатської та листя чайного дерева, які мають протизапальні властивості та діють проти акне. Крім того, п'ять різних молекулярних форм гіалуронової кислоти та її похідних запобігають пересиханню шкіри під час вмивання та позитивно впливають на її еластичність. Пінка дуже класно вимиває шкіру, прямо аж до скрипу. Після неї залишається таке відчуття чистої шкіри, і також вона не подразнює шкіру та вирівнює тон. Після вмивання я використовую ось таку сироватку від SkinTra. Сироватка на водній основі, багата активними компонентами, вона зволожує і пом'якшує шкіру, має антивікову дію, прискорює відлущення, прискорює регенерацію, заспокоює запалення, регулює вироблення шкірного сала та освітлює пігментні плями. Цю сиворотку я використовую у вечірній рутині, наношу її вже на чисту шкіру обличчя, шиї та зони декольте. Чекаю, поки вона вбереться, і потім закриваю її кремом. Ця сиворотка дуже класно зволожує шкіру. Як ми знаємо, зволожувати треба не тільки суху шкіру, а й жирну. І вже в кінці свого догляду я на шкіру обличчя наношу крем. Зараз в мене ось такий від канадського бренду The Ordinary. Мені дуже подобається цей крем, я багато разів ним користувалась. Був такий період, що я не могла знайти, де купити його в Україні, і тепер я дуже радію, що його можна придбати на Cosibella. В цього крему дуже класна легка текстура, він не залишає на шкірі неприємного відчуття липкості, його можна використовувати перед нанесенням макіяжу. Він зволожує, пом'якшує та відновлює ліпідний шар шкіри. Цими продуктами я користуюсь вже десь біля двох тижнів, і за цей час я бачу дійсно позитивний результат. Бачу, що моя шкіра стала менш подразненою, більш зволоженою. Буду і надалі користуватися. Покликання на ці продукти я залишу вам в описі під відео. Якщо вам буде цікаво, то заходьте на сайт і робіть замовлення. До речі, на сайті можна підібрати собі не тільки косметику по догляду за шкірою обличчя, можна підібрати косметику по догляду за волоссям, декоративну косметику.
Я вже почала собі збирати новий кошик, вже почала додавати туди собі нові продукти, які я хочу спробувати. До речі, серед них є класні олівці для губ. Як вони прийдуть, то обов'язково вам їх покажу. Також в кошик я поклала вже тонер для шкіри обличчя і бі бі крем. Ну що, друзі, сподіваюсь, вам було цікаво подивитись таке б'юті-відео. Також сподіваюся, що ви для себе знайшли щось корисне. З вами я буду вже прощатися. Бажаю всім гарного настрою. Бережіть себе та своїх близьких і до нових зустрічей.